Про те, які коментарі надає також наш улюблений, в лапках, звичайно, Віктор Орбан. А він зараз радіє через зустріч Трампа і Путіна. Тепер світ став безпечнішим. Що ще міг сказати прем'єр-міністр Угорщини? А так от, Віктор Орбан привітав зустріч президентів Р Ф і США на Алясці та вважає, що тепер світ став безпечнішим, як пише «Європейська правда», про це повідомляє видання ей еф пі. Орбан заявив, що зустріч очільника Кремля і Дональда Трампа та розморозка відносин Р Ф і США є кроком, що знижує загрозу ядерної ескалації. Далі цитую заяви прем'єра Угорщини. Ми роками спостерігали, як дві найбільші ядерні держави руйнували співпрацю між собою та обмінювалися недружніми заявами. Цікаво, чому ж так? Так, це я вже додаю питання від себе. А тепер це завершилося. Сьогодні світ став безпечнішим місцем, ніж був учора. <laughs> Дуже цікаво, так, такі заяви. А перед зустріччю лідерів на Алясці він заявляв, що лідери ключових держав Є С мали би летіти до Москви та ж говорити з Путіним, аби не залишитись осторонь від процесу. Також Орбан не підтримав спільну заяву лідерів Є С на підтримку України перед зустріччю на Алясці. Нагадаємо також, що цього тижня російська служба зовнішньої розвідки звинуватила Єврокомісію в намірах змінити режим у Будапешті і привести до влади головного суперника чинного прем'єра Віктора Орбана, лідера опозиційної партії Тиса Петера Мадяра. Після того очільник Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто підтвердив такі звинувачення, а Мадяр назвав заяву з Москви втручанням у внутрішню політику Угорщини. Детальний аналіз також а, вже публікували деякі медіа, деякі ЗМІ, але знову ж таки зараз не про це, а про те, що заявляє Віктор Орбан. Так, ось такі от цікаві заяви. Говорить про Трампа і про Путіна, і про те, що тепер світ став безпечнішим завдяки їхній зустрічі на Алясці. Ось такі от приємні так, такі заяви робить Орбан. Ну, звичайно, це все в саркастичному так форматі говориться. Мені здається, окрім того, як сприймати це з гумором, вже не знаю, як взагалі такі новини можна сприймати, але знову ж таки, я думаю, ніяких інших заяв від Орбана ми не чекали, тому що, знову ж таки, це було дуже і дуже очікувано. Ну і також поговоримо з вами ще про деяких кремлівських посіпак. Не знаю, наскільки Орбана можна ним назвати, хоча, мабуть, в якійсь, в якійсь відсотковому співвідношенні можна. Ну і Медведчука, звичайно, ми також не забуваємо. І хочеться також послухати від аналітика, від українського політтехнолога, від Бориса Тізенгаузена детально про проєкт Медведчука для Європи, про пропаганду, а також про підкупи та участь там Угорщини. Ось до чого тут був Віктор Орбан. Тож давайте далі детально заслухаємо.
Для Европы у Медведчука есть другой проект Voice of Europe, я про него рассказывал, «Голос Европы». Там следствие идет, там взятки, там пытались коррумпировать европейских политиков, правых, ультраправых. В общем, там полнейшая дичь. Это было такое многоязычное, как будто онлайн-медиа. Там приглашали для интервью всяких разных политиков, давали им денежку, в криптовалюте э, бывало. И они какие-то тезисы несли, что Украине нужно перестать помогать. В общем, все эти проекты, они направлены на то, чтобы Европа перестала помогать Украине. То есть вот глобальная цель у них такая. Ну и что все не так однозначно, и вообще Россия на самом деле не агрессор. И вот этот проект Voice of Europe, по информации чешских и европейских спецслужб, он создавался Медведчуком и его помощником. Интервью а, брали у, ну, из, по-моему, из десятка стран. Я вот себе специально выписал, как, из каких стран были политики, но так как некоторые из них не под судом, я просто назову страны. Нидерланды, Германия, тут а, альтернатива для Германии, потому что а, Петр Бистрон, или Бистрон, как правильно, из альтернативы для Германии, по нему сейчас идет суд. Взяточка была, инкриминируется ему двадцать тысяч евро. Ну, то есть вот судеб... идет расследование. А Нидерланды, Германия, Бельгия, Италия, Австрия, Великобритания и даже США. Ну и Венгрия. И Венгрия участвует там. Там тоже правый политик, но доказательств нет, потому что в основном все в крипте было. Но, смотрите, нашли, взяли за э, резиновую шкатулку двух, у которых взятка зафиксирована была, и выяснили, что им платили эти деньги за то, что они давали интервью этой платформе. То есть потом взяли всех, кто давал интервью платформе, и сказали, а вы бесплатно давали? А вот они за двадцать тысяч, например, а кто-то там больше. Потом хлопнули офисы в Европе, там тоже наличку нашли сто тысяч в одном, и потом начали отслеживать криптокошельки. Ну, короче, сейчас там многим достанется. И Венгрия. Voice of Europe, оказывается, был неоднократно использован венгерскими проправительственными СМИ, в том числе теми, которые ассоциируются с премьером Орбаном, в качестве источника информации, платформы для публикации речей и высказываний. В общем, оттуда. Как оно так совпало, я даже не знаю. А тут, смотрите еще, министр иностранных дел Сийярто Венгрии заявляет, что Киев и Брюссель открыто поддерживают венгерскую оппозицию, надеются на ее победу. А я напомню, парламентские в двадцать шестом году в Венгрии. И, мол, так нельзя, так нехорошо. Почему?
Значит, что заявил этот э, Сиярто, министр иностранных дел? Сегодня одним из важнейших направлений украинской внешней политики является победа партии ТИСа на парламентских выборах в Венгрии в следующем году. Основные усилия Киева направлены, в частности, на то, чтобы Виктор Орбан не остался на посту премьер-министра Венгрии. <gasps> Ничего себе! И тут Украина ему виновата, да? А интересно, почему? Почему в Украине не любят Орбана? Да не только в Украине, давайте прямо скажем. И в самой Венгрии. Мне пишут в личку из Венгрии, информацию отправляют. Кстати, спасибо всем, кто присылает. Пишут, что ну не, не, ненавидим мы его здесь.
Перейдемо з вами також до теми етеру і поговоримо про те, що журналісти Axios дописують наступну інформацію, начебто Путін виступив проти припинення вогню та запропонував альтернативу. Російський диктатор Володимир Путін у ході перемовин з президентом США Дональдом Трампом на Алясці не підтримав пропозицію про припинення вогню, запропонувавши підписати всеосяжну угоду щодо завершення війни. Про це повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням на Твіттер журналіста Axios Барака Равіда. Президент Трамп заявив президенту України Володимиру Зеленському та лідерам НАТО, що Путін не хоче припинення вогню та надає перевагу всеохопній угоді для припинення вогню. Так, для припинення війни, перепрошую, повідомив журналіст Axios. Ну і також ще дописали про те, що за словами з джерел дописують, що Трамп під час розмови з Зеленським також сказав, що швидке підписання мирної угоди краще за припинення вогню. Трамп сьогодні зранку, шістнадцятого серпня, провів телефонний дзвінок з Зеленським та європейськими лідерами. Відомо, що в розмові брали участь президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини, президент Фінляндії, президент Польщі та прем'єр Британії. Ну і також до розмови приєдналися генсек НАТО Марк Рютте, держсекретар США Марко Рубіо та спецпредставник Трампа Стів Віткофф. За словами Зеленського, розмова була змістовною. Спочатку один за одним, а потім за участі європейських лідерів. Президент України також повідомив, що деталі завершення війни та вбивств обговорюватимуться з Трампом під час зустрічі у Вашингтоні вже цього понеділка. Ну і нагадаємо також, що сьогодні вночі, шістнадцятого серпня, в Анкораджі, штат, штат Аляска, там відбулася зустріч президента Дональда Трампа, а також Володимира Путіна. Основною метою переговорів стали бойові дії в Росії, так, дії Росії на території нашої держави. Ну і також не можемо ще не проговорити те, що видання сі ен ен американське дописує про те, що вони дізналися, які гарантії для України пропонує Трамп. Ось, давайте обговоримо, адже про це повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням на власні джерела сі ен ен та The Guardian. Дописують вони наступне.
Президент США Дональд Трамп обговорив з європейськими союзниками гарантії безпеки для України за принципом НАТО. Неназваний європейський чиновник повідомив, що частина переговорів з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом стосувалася гарантій безпеки для України за принципом п'ятої статті Північно-Атлантичного договору за підтримки Європи та США у разі укладання мирної угоди. При цьому європейський чиновник заявив, що НАТО не буде залучено до гарантій. Точні деталі пропозиції невідомі і незрозуміло, як ці гарантії будуть реалізовані. Джерело ер бе ка Україна підтверджує, що під час розмови справді піднімалося це питання, яке було сформульовано як Non-NATO Article five Security Guarantees, тобто безпекові гарантії, як у розділі п'ятого Північно-Атлантичного договору щодо колективної безпеки, але не в форматі самого НАТО. Зокрема, американська сторона запропонувала таку гарантію безпеки, начебто погоджену з російським диктатором Володимиром Путіним. Це було озвучено американцями під час розмови з Зеленським, а згодом повторено вже під час спільної розмови за участі європейських лідерів.